Привіт-привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на травень 2025 року. У травні у нас всі планети нарешті рухаються в прямий рух, і ми можемо дуже багато чого досягнути в цьому місяці. В цьому місяці потрібно діяти і потрібно змінювати своє життя до кращого. От якраз тепер можна підписувати документи, можна змінювати там своє оточення, змінювати взагалі свій простір, так, давати собі щось нове. Отут якраз таки зараз можна робити нововведення, можна починати якісь нові стосунки, підписувати нові контракти. Травень для цього всього буде дуже класний, і він буде нас от прям підштовхувати до цього всього. Так, у нас відбудеться декілька подій у травні місяці, поєднань, так, планет. 2 числа у нас Венера, яка була у рибках, досить довго вона була в рибках, вона була в нас ретроградна, якщо ви пам'ятаєте. Зараз вона 2 числа буде переходити в знак Овна, і вона буде поєднуватися з планетою Нептун. Тут дуже важливо подивитися вам у вашій особистій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Овен, тому що саме там у першому градусі і буде це поєднання робитися в тій сфері життя, де у вас перший градус Овна, там у вас буде якийсь новий початок, можливо. Венера, вона дає нам все, що пов'язане з красою, з естетикою, це все, що пов'язане з грошима. Тут можуть якісь так гроші до вас прийти, або якісь ідеї, які потім будуть приносити вам гроші. Для чоловіків тут у вас можуть з'явитися якісь жінки, з якими ви будете якісь там контракти підписувати, або просто якісь нові відносини у вас будуть. Нептун, він не має кордонів. Нептун говорить про інтуїцію. І тут оця Венера у поєднанні з Нептуном, вона буде давати таку дуже сильну інтуїцію саме жіночої вашої сторони, так? Тому що у кожному з нас є жіноча і чоловіча сторона, і тут треба включати якраз таку інтуїцію, треба включати оцей свій так, позив до чогось, коли вас прям тягне. Дуже сильно звертайте увагу на всіх жінок, які у вас з'являються в житті, у тій сфері, де у вас Овен знаходиться, тому що там жінки, вони будуть давати можливості. І по Нептуну тут захочеться творити. Венера з Нептуном – це вся творчість, так, це всі творчі процеси, які будуть в подальшому приносити вам ресурси, приносити вам гроші. Зараз якраз таки можна там змінювати, наприклад, по Нептуну і Венері, змінювати свій образ якийсь, так, давати собі трішки чогось такого дивного. Нептун – це у нас взагалі такі всесвітні знання, і у нас інтуїція дуже сильно по Нептуну включається. І тут якраз таки хто хотів змінити, там, наприклад, колір волосся в якийсь дуже странний, так, дивний колір, або якийсь новий імідж собі почати.
То тут по Венері це все можна робити. Далі, 17 числа у нас відбудеться дуже важливе поєднання між Сонцем і Ураном у знаці зодіаку Телець. Отут уже дивіться, де у вас знаходиться Телець, а точніше 26 градус Тільця. Це поєднання, воно буде кармічним, тому що воно стоїть в дуже хороших аспектах із кармічними вузлами. І Сонце – це наша енергія. Туди, куди входить Сонце, в який дім гороскопу нашого входить Сонце, там у нас з'являється енергія і у нас з'являється бажання щось робити, так? Бажання діяти, розвиватися. Уран – це неочікуваності. Тут у вас можуть бути якісь неочікувані можливості, причому по кармі. Вам буде приходити так, те, що ви заслужили, так як це буде хороший аспект, то якраз таки від цієї неочікуваної або новини, так, може вам щось як просто якась людина з'явиться нова, незнайома для вас іще, або якоїсь іншої культури людина з'явиться у вашому житті, вона буде приносити якраз таки якісь кармічні класні зміни. Не бійтеся цих змін, це все потрібно приймати, воно буде давати класний розвиток. І в кінці місяця, 25 числа, Сатурн, який у нас відповідає за дисципліну, за серйозні якісь відносини, він буде знову ж таки міняти так, свій знак. І коли планета міняє знак, він найсильніший. Сатурн у нас був 3 роки у знаці зодіаку Риби, і зараз він переходить аж до квітня 28-го року у Овен. Там, де у нас поєднувалася Венера на початку місяця, там, де у вас були ці бабочки, цвіточки на початку місяця, і це якесь таке задоволення, в кінці місяця ви вже будете мати конкретний результат. Сатурн, він хоче дисципліни, Сатурн хоче якихось конкретних уже підписання документів, або якихось конкретної якоїсь відповіді він хоче. Тут може бути і вихід взагалі на якісь нові відносини. Якщо ви там, наприклад, на початку місяця, там у вас в сьомому домі це все происходить, да, допустим, Овен у вас відповідає за сьомий дім, і на початку місяця ви там зустріли собі якусь жінку, у вас вся закоханість була, то до кінця місяця ви тут вже будете говорити про якісь серйозні відносини. Тут уже може бути і статус змінюватися у вас, і в принципі навіть там у спілкуванні з людьми, якщо там на роботу у вас випадає Овен, це шостий дім, і у вас там на початку у вас були якісь класні ідеї, і ви їх почали реалізувати, то в кінці місяця ви вже будете там їх або якось документально завірювати, або вже будете мати якийсь чіткий графік, по якому ви далі будете працювати. Сатурн, так як він на 3 роки в Овен переходить, він всі ці 3 роки хоче в цьому знаці дисципліни. І він буде знову ж таки поєднуватися з цим Нептуном. Нептун – це про інтуїцію, Нептун – це про якісь такі надзвичайні знання. Так? Нептун у нас це планета води, в нього немає ніяких кордонів, а Сатурн, він навпаки все звужує. Сатурн каже, що треба йти по графіку. І якраз тут, якщо якісь творчі процеси у вас починаються по Нептуну, так, у Овні, то Сатурн буде казати, що прописуй собі графік, роби все чітко по плану, або якісь люди вже будуть приходити і будуть казати: вау, які ти класні картини там пишеш, я хочу з тобою співпрацювати, давай ми проробимо там якийсь план, і там ти будеш постійно на стабільній основі отримувати гроші, чи на стабільній основі ти будеш отримувати якихось там від мене клієнтів. І вам от якраз таки на це потрібно бити. Там, де в початку місяця, так, Венера з Нептуном, у вас було багато ідей, у вас було натхнення, то в кінці місяця Сатурн буде давати уже якісь конкретні результати. Тут до цього потрібно готуватися. Так що так, місяць у нас дуже класний, дуже перспективний, до нього потрібно серйозно віднестися і діяти. Це найважливіше, що потрібно в цьому місяці робити, не сидіти на місці, не просиджувати, не чекати з моря погоди, а робити якісь уже конкретні дії і готуватися так до цього Сатурну, який в Овен приходить, тому що він буде хотіти цілих 3 роки, він буде хотіти якоїсь стабільності, він буде хотіти відповідальності. Саме в тій сфері, де у вас там початок Овну, взагалі цілий Овен, так, у вас знак зодіаку Овен, якщо ви розрахуєте свою натальну карту, він у вас може на декілька домів бути поділений, так? І от якраз в цих сферах у вас буде зараз все по плану іти і має іти по плану. Так, тепер переходимо до карт. Я нагадую, що завжди всі свої прогнози ми дивимося на сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три найосновніші знаки, які ми завжди дивимося. Вони між собою поєднуються. Інколи сонце може менше програватися, інколи більше програється у вас там місяць або асцендент, наприклад, так? І дивіться карти, які будуть між собою повторюватися, тому що саме ці карти програються особисто у вас. Ці розклади на Ютубі, вони всі спільні. Якщо ви хочете особистий розклад, пишіть мені або в директ мого інстаграму, або на мою почту. Всі лінки завжди в описі до цього відео. І, звичайно, всі новачки, хто вперше мене бачить, я запрошую вас підписатися на канал. Мені дуже приємно, що мій YouTube росте, розвивається. Мені дуже приємно коментарі, які ви пишете, так, що у вас програються карти. Ставте обов'язково дзвіночок. Чим більше ви якихось дій на Ютубі робите, пишете коментарі, пересилаєте ці відео, тим більше YouTube просуває мої відео в рекомендації, і я вам за це дуже сильно вдячна. Так, ну що, поїхали, дорогі стрільці. Кому на що потрібно звернути увагу у травні місяці, які події у вас програються найважливіші, як вам потрібно буде в них діяти. Так, карта для стрільця на травень 2025-го. Так. І перша карта Це паж жезлів. Ви чекаєте тут якихось новин, ви чекаєте якихось можливостей. По пажам це завжди якась така нова справа, нова робота, щось, у чому вам потрібно буде ще вчитися, щось, у чому вам потрібно буде набивати свою руку. Пажи – це завжди такі якісь зелені студенти, так, яким ще дуже багато потрібно чого побачити, дуже багато чого скуштувати. І тут у вас саме іде очікування якихось новин, очікування якихось документів. Бачите, вони прийшли, і зараз, можливо, ви або партнера чекаєте, або ви там чекаєте якоїсь відповіді від когось у цьому місяці. Вам тут потрібно буде багато фокусу давати саме на цю нову справу. Це можуть бути ваші діти, вони будуть важливу роль грати у вашому житті. Так, і ваші діти — це може бути не тільки фізичні якісь діти, це може бути там якась ваша справа, ваша робота. Так, і якщо це діти саме фізичні, тоді вони будуть або дуже сильно активними, і ви разом з ними будете активними, це можуть бути якісь новини до вас від них приходити. Багато хто з дітей, стрільців тут зараз почнуть там працювати, наприклад, якісь свої перші роботи будуть мати, чи спортом будуть займатися, чи ви можете якимось новим спортом тут зайнятися. Ну, в будь-якому випадку місяць вам уже говорить про те, що у вас ідуть якісь нові починання, і вам на них потрібно багато своєї уваги. Так, звертати, дивіться, карта Маг на дні колоди, ви все зможете, ви краще за інших знаєте, як робити ту чи іншу справу, і у вас все вийде. Головне бути номером один, головне йти першим, не боятися. І ще карта для стрільців. Карта п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів говорить про те, що тут може бути якась конкуренція. Можливо, так, ви якусь нову справу починаєте, і ви одразу стикаєтеся з конкуренцією, з достойною конкуренцією. П'ятірка жезлів – це у нас така кризова карта, яка говорить, що потрібно бути в 5 місцях одночасно. От вам треба контролювати абсолютно все, і енергії на це якраз таки дуже багато ви своєї будете класти. І от подивіться, і жезли і тут, і жезли і тут, і це ваша енергія, це про вогонь. У вас буде достатньо цієї енергії. Тут може бути з кимось сварки, якісь такі непорозуміння, і тоді з цією людиною краще не доказуватися, тому що кожен буде стояти на своєму. На конкуренцію, на змагання, на спорт це класна карта, тому що вона дає класних таких здорових конкурентів. Якщо це у ваших особистісних відносинах, там, наприклад, з якоюсь людиною, яка на вас працює молодшою, так, чи ви тут ідете кудись вчитися, то тут краще свою думку не доказувати, а навпаки йти на контакт, чи не реагувати взагалі ні на які конфлікти, не реагувати ні на які, так, якщо вас хтось буде провокувати на щось, то тут сваритися не варто. Так, і ще.
Карта сила. Дивіться, вам сила говорить, що потрібно через любов, через примирення, тільки через свою харизму працювати. По-перше, ви з усім тут справитеся, так? Якщо це якийсь виграш, якщо ви будете з кимось там конкурувати, то ви зможете виграти, але старайтеся не включати свою агресію. Сила, вона ніколи не терпить агресію, тому що як тільки ви тут включаєте агресію, у вас цей бик, він просто як воно, забодає, от. Забодає. Або тут взагалі в оригінальній колоді тут лев, і лев вас може просто з'їсти. Тут потрібно робити все через любов. Потрібно включати так свою силу. Ви взагалі сильніші, ніж ви думаєте, і не потрібно здаватися, не потрібно опускати тут рук, тому що у вас все вийде. Так? Якщо це якісь процеси, в яких вам потрібно бути повністю присутнім, і це дуже якоїсь багато роботи, то тоді у вас буде на це достатньо енергії. Так? Але не включайте агресію. Ніякої агресії в цьому місяці бути абсолютно не має. Так, далі наступна колода. Карта для стрільців на травень 2025-го. Так, уміреність, не спішіть нікуди. По уміреності тут вам потрібно від чогось буде відмовлятися, може якісь детокси робити, можливо, хтось відмовиться там від алкоголю, від сигарет, так, щось, якісь шкідливі звички, які не дають вам далі рухатися. Так? І знову ж таки, тут може бути якась така ваша внутрішня агресія, з якою ви будете працювати, з якою ви будете боротися, так, і ви її будете просто вимикати. По уміреності не потрібно спішити, робіть все step by step, так, розпишіть собі план, розпишіть собі конкретні дії і дотримуйтеся цього плану. Тут у вас іде якесь таке душевне зцілення, люди вас можуть підтримувати. До речі, уміреність – це ваша стрільцівська карта. І ви, ніби, знаєте, будете в такому максимальній якійсь гармонії у усіх своїх справах. І не потрібно тут спішити, не потрібно дуже багато якоїсь енергії кудись випльоскувати. Вам треба тут такий якийсь спокій і гармонія в душі. Оце дуже важливо буде. І ще. Рицарь мечей, а захочеться, ой, як біжати, чи справи взагалі, вони самі по собі будуть дуже швидко закручуватися, вам потрібно буде швидко і тут, і там відповідати, і кудись їхати, і тут щось забирати. Дивіться, у вас місяць, він такий дуже сильно насичений подіями, а вам при тому всьому не можна їм піддаватися, не можна піддаватися оцій всій енергії, тому що вона просто вас так от закрутить у вир, і ви потім не зможете з неї вибратися. Вам то треба спокійно і гармонічно, медитуйте. От вам потрібно медитувати в цьому місяці для того, щоб все встигнути. Це можуть бути якісь різкі відповіді також від інших людей, чи вам потрібно буде швидко комусь відповідати.
По рицарю мечей потрібно контролювати свої слова. Знову ж таки, ні з ким не сваріться, навіть якщо хтось тут з вами захоче сваритися, по уміреності ви у спокої, ви у гармонії з собою, так? Ви не включаєте от ці якусь таку проблематику саме у спілкуванні з іншими людьми. Це дуже багато інформації до вас може тут приходити, і вам потрібно буде або вчитися, або відповідати на цю інформацію. Так, і ще одна карта для стрільців. Туз пентаклів, можливості, всі дороги відкриті. Подивіться, туз пентаклів – це ідея, це якесь насіння, яке ви саджаєте, це нова робота, це гроші, які до вас приходять. І тут їх може бути дійсно багато, це може бути навіть якась покупка, ваш вклад, так, у свій бізнес, ваш вклад, чи якийсь заробіток тут може бути. Можливо, хтось вам запропонує поїхати, так, на якусь роботу, яка туди треба їхати далеко, так, і вам прийдеться від чогось тут відмовлятися заради свого кращого, заради досягнення оцієї своєї цілі. І може якраз таки на початку місяця ви і чекаєте цього підтвердження, так, щоб вам його дали. Але можливість ви тут свою отримаєте. От ви якраз таки, дивіться, ви в руку берете, так, цей пентакль, і у вас ви його ніби самі пророщуєте. Оця ідея, вона у вас може з'явитися. Це, до речі, може бути і вагітність у когось, так, вагітність фізична саме. Ви підете, наприклад, там аналізи здавати по рицарю мечей, там, тому що це у нас іголки, так, ви підете аналізи здавати, і ви дізнаєтеся, що ви вагітні. Або це просто буде дуже багато якихось ідей, які потрібно всі от сфокусувати, їх всі потрібно розписати, тому що вони всі будуть для вас ресурсними дуже. І взагалі тут всі дороги, всі можливості, вони відкриваються. Люди вам будуть пропонувати щось те, що буде допомагати вам далі рости. І ще одна колода. Карти для стрільців на травень 2025-го. Так. Знову карта сила. Ви подивіться просто. Карта повторюється. У вас буде надзвичайно класний, сильний місяць. Просто у вас все вийде. Подивіться. І тут, що ви робите по карті сила? Ви змінюєте своє обличчя, так? Ви вмієте показати саме те, що хочуть від вас бачити люди. Ви тут такий майстер перевтілень. І, до речі, це все робите дуже спокійно, так? Ви тут дівчина, то лев тут. І ваші, так, люди, які вас оточують, вони мають конкретно розуміти, лев – це голова прайду, його всі бояться. Але при тому всьому він дуже справедливий, він дуже, так, ви можете бути чутливі, ви можете допомагати іншим людям, показувати свою силу не через агресію, так, при тому, що люди знають, які ви, що у вас є стержень всередині, що ви можете всього досягнути, але і при тому всьому ви дуже класно можете допомогти. Вам довіряють. Подивіться, отут, так, цей баранчик, він прямо біля лева, і він його не боїться, він йому довіряє. Отут ви маєте зробити так, щоб інші люди вам довіряли. Так, і ще карта. Так, ще карта для стрільця. Карта смерть. Старший аркан, зміни і трансформації. По смерті ви тут щось будете відпускати із свого життя, очищати. Тут дуже класно зробити якісь очищення простору, почистити свій гардероб, або, можливо, там якісь фотографії повидаляти, людей якихось із свого життя прибрати. І ви це зробите прямо, знаєте, з такого з барського плеча. От ніби ви змінюєте щось через задоволення, через, знаєте, якусь таку... От, лев, він такий, він максимально величний, так, і ви через цю величність тут будете щось змінювати. До речі, у вас раз, два, три, чотири, четвертий вже старший аркан до вас виходить. І смерть – це завжди про зміну взагалі поглядів, про зміну свого життя, зміна партнерів у вас тут може бути. Це трансформації, до яких ви маєте бути готові. І це завжди переродження, так? Щось заново, щось по-новому, не так, як було раніше. Коли виходить смерть, це означає, що треба закрити якісь двері. Те, що більше вам не підходить, те, що вже померло, нема чого його відроджувати. Тут потрібно починати щось по-новому. І у вас є для цього сили, у вас є для цього дуже класні можливості. Так? Не старатися щось відновити, так? Або якісь відносини там з кимось, або якісь моменти, якусь роботу, а зробити абсолютно по-новому. Так, і остання карта для стрільців. Король кубків. Скоріш за все, це будуть у вас якісь зміни або з партнером, так, це якийсь любовний може бути партнер, це у нас рак, скорпіон або риби, і це якраз таки король кубків, це часто у нас партнер для кохання, для якихось любовних стосунків, чи це просто може бути якась людина у вашому житті, так, яка водної стихії, це може бути там ваш брат, ваш чоловік, колега, з яким у вас можуть закінчитися стосунки, або ця людина буде допомагати вам проживати оцю трансформацію, ця людина буде робити для вас цю трансформацію. І тут до нього потрібно дуже прислухатися. Також це можете бути ви, якщо ви чоловік, вам захочеться більше емоцій своїх, якоїсь спокійності, так, дивіться, от знову ж таки медитація, так, якісь мрії свої, візуалізацію ви будете робити. І тут якісь такі моменти ви для себе можете спробувати. І ще одна карта стрільців. П'ятірка пентаклів. От подивіться, ви ніби переживаєте, не вірите в себе, боїтеся чогось, переживаєте там, може, якісь за фінансові якісь ресурси, чи взагалі за свою віру, за свою самооцінку. Тут над цим потрібно працювати. І працювати як? От саме через гармонію, через спокій, через віру в себе. Це може бути і психолог-чоловік, так, який буде вам допомагати гармонізувати всередині себе ці стани. Так, і оракул для стрільців.
На травень 2025-го. Що вам оракул скаже? Грунт і центр. І магія повітря на дні колоди. От якраз хотілося мені на неї подивитися. Магія повітря, дивіться, це підписання документів, це очищення, так, слова, інформація. Дуже багато її буде до вас приходити, і вам її потрібно всю буде переварювати. А ґрунт і центр говорить про те, що тут найважливіше ваша стабільність, ваш спокій, відпочинок вам дуже важливий. Пам'ятайте про нього, не віддавайтеся у ці всі потоки, у цей вихор, який вас буде просто підносити. Вам важливо робити все спокійно, так? От вам ваша карта уміреність виходила. Ви робите все step by step, ви не спішите і не переживаєте, а дивитеся на ситуацію тверезими очима і стаєте в позицію наглядача. Так? Не участвуєте в цьому всьому кіпішу, а від нього відсторонюєтеся. Так що так, такий для вас вийшов розклад, дорогі стрільці, на травень 2025-го. Чекаю на ваші лайки, коментарі, підписки, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!